Гриби після дощу. Рясні опади на Черкащині посприяли росту грибів. У пошуках диких ласощів грибники нині розпочали масовий штурм лісів. У кошиках збирачів зараз переважно маслюки, підберезники і грузді. Однак незабаром сезон лисичок, сироїжок та білих грибів. По перші грибні врожаї на базар ходили наші кореспонденти.
20 гривень – стільки править пан Василь на центральному ринку Черкас за кіло маслюків. Ціни на лісовий делікатес черкасців не лякають. Каже, грибочки просто розмітають.
Оце вчора я насобирав такий урожай в лісі, о, щедрий.
Грибний врожай збільшили рясні дощі. Тепер у лісі море збирачів, розповідає продавець. Поласувати дарами природи охочих багато.
Оце піджарить, законсервувати на зиму, о, з картошкою зробити. Ну, дуже вкусна вещь.
Ось ця черкащанка купує гриби завжди. Рецептів знає цілу купу. Особливо полюбляє страви з найцінніших грибів.
Ждем, когда будут белые.
На тихе полювання слід ходити обережно, вкотре застерігають надзвичайники, бо помилитися може навіть досвідчений грибник. Гриби вже встигли наробити лиха у Черкасах, у третю міську лікарню. 2 дні тому госпіталізували молоду жінку з діагнозом отруєння. Відомо, що напередодні вона вживала гриби. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.